Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і раз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танки, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка справді була українська лють катів проклятих, безжально мочим тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятих безжально мочим тих, що на нашу землю пруть. Теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють в наших Зе Се У і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.